Брюссель збирається відповідати. Європейські лідери обговорюють в Брюсселі війну в Україні, проблеми Близького Сходу та міграцію. Президента України зустрів на саміті голова Ради Є С Антоніо Кошта.
I think we have to count again on the uni- on unity between the United States and Europe.
Я думаю, нам знову потрібно розраховувати на єдність між Сполученими Штатами та Європою.
It's very difficult to support Ukraine without American help.
Дуже складно підтримувати Україну без американської допомоги.
And that's what we uh, will discuss with President Trump when he will be in the White House.
І це те, що ми обговоримо з президентом Трампом, коли він буде в Білому домі.
Any push for uh, negotiations too soon will actually be a bad deal for, for Ukraine.
Будь-який занадто ранній вступ у переговори насправді буде поганою угодою для України.
Uh, all the other actors in the world are carefully watching uh, how, how we act in this case, and therefore we really need to be uh, strong.
Усі інші гравці у світі уважно стежать за тим, як ми діємо в цьому випадку. І тому нам справді потрібно бути сильними.
Syria shows us that Russia is not invincible and we shouldn't uh, underestimate our own power.
Сирія показує нам, що Росію можна перемогти, і ми не повинні недооцінювати власну силу.
I think it's very important that we stay uh, united. Ukraine is terrible war of aggression by Russia on European soil.
Я думаю, дуже важливо, щоб ми залишалися в єдності. В Україні жахлива агресивна війна Росії на європейській землі.
We need to stand with Ukraine, and every step that we are going needs to be taken uh, with Ukraine and in the presence of uh, the European Union.
Ми повинні підтримувати Україну, і кожен наш крок повинен бути зроблений разом з Україною і в присутності Європейського Союзу. Майбутнє України вирішується в Європі, а не десь іще.
The future of Ukraine is decided in Europe and not elsewhere.